Хто завітав до нас на заняття? Так, це зайченятка. А погляньте на їх одяг. Як ви вважаєте, з якої вони країни? Звісно, з України. Ми можемо назвати їх українцями. Дітки, скажіть, а якою мовою говорять українці? Звісно, українською. Дітки, давайте привітаємось з зайченятами. Як ми вітаємось в Україні? Так, ми можемо сказати привіт, вітаю, бажаю здоров'я, гарної днини, вдалого дня. Молодці малята, зайченята також з вами вітаються, говорять добрий день, малята. Дітки, а чи знаєте ви, що якщо сісти на літак, то можна подорожувати до іншої країни? Зараз ми заплющимо оченята і перетворимось на маленькі літачки і вирушимо в подорож. Розправте свої рученята і полетіли. Fly! Полетіли! Fly! Fly! Стоп! Малята, ми з вами опинились в іншій країні. Ми опинились в Англії. Дітки, а як ми можемо назвати людей, які живуть в Англії? Так, англійці. Дітки, а якою мовою розмовляють в Англії? Звісно, англійською. Погляньте, нас тут чекає гостя. Дітки, вона вітається з вами. Hello! Hello! Я знаю, що ви дуже чемні й виховані малята. Давайте привітаємось у відповідь зрозумілою для неї мовою. Скажемо привіт. Hello! Повторюємо. Hello! Або ми можемо використати і таку форму привітання, сказати Hi. Помахали ручкою. Hi! Привіт! Малята, ви хочете дізнатись, як звуть нашу гостю? Давайте запитаємо, як тебе звуть. What is your name? What is your name?
What is your name? My name is Mickey. My name is Mickey. Малята, вона відповідає: мене звуть Мікі. My name is Mickey. Малята, а Мікі дуже цікаво, як звуть таких розумашок. Вона хоче також з вами познайомитись. What is your name? What is your name? Як ми відповімо Мікі? My name is Юлія. Говоримо кожен своє ім'я. My name is. Мене звуть. My name is Юлія. What is your name? Як тебе звуть? My name is Юлія. Молодці, малята! Дітки, Мікі дуже приємно з вами познайомитись. Вона говорить: "Nice to meet you. Nice to meet you. Мені приємно познайомитись." Дітки, а нам також приємно. Ми говоримо: "Nice to meet you too. Nice to meet you too." Нам також приємно познайомитись. Nice to meet you too. Ви чудово впорались, малята. Пограємось разом. Погляньте, що роблять дітки на картинці. Так. Clap hands. Плескаємо в долоні. Clap hands. Clap hands. Плескаємо. Що роблять дітки? Так, повторюємо. Біжимо на місці. Run, run, run. Чудово, молодці! Найулюбленіше заняття діток. Що роблять дітки? Стрибають, пострибали, як зайченята. Jump, jump, jump. Хто вище стрибне? Jump. Пострибали. Малята, нам зустрілись по дорозі тваринки. Давайте ми з ними привітаємось. Погляньте, півник прокинувся найпершим. У нього зараз ранок. Як ми скажемо "добрий ранок"? Good morning. Повторюємо. Good morning. Добрий ранок. Good morning. Good morning. А корівка вже встигла попрацювати. У неї день. Як ми скажемо "добрий день"? Good afternoon. Good afternoon. Повторюємо good afternoon. Або ми можемо сказати good day. Good day.
Дітки, як жабка милується, як сідає сонечко, яка в неї частина доби? Так, вечір. Давайте привітаємо і скажемо добрий вечір. Good evening. Good evening. Good evening. Молодці, малята. Я думаю, вовчик вже готується до сну, лягає спати, у нього нічка. Давайте побажаємо йому добраніч. Ми скажемо добраніч англійською мовою Good night. Good night. Повторюємо Good night. Спробуйте самі. Добрий ранок. Good morning. Добрий день. Good afternoon. Добрий вечір. Good evening. Добраніч. Good night. Молодці, мої розумашки, а нам вже час повертатись до України. Дітки, але ж ви дуже чемні й виховані, нам треба попрощатись. Як ми скажемо в Україні, коли прощаємось? Так, ми скажемо бувай, до побачення, до зустрічі. Англійською мовою ми скажемо bye, бувай. Повторюємо bye, bye. Молодці, малята! Приготували наші ручки і полетіли на літачку. Fly! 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 Біля наших домівок на нас вже чекають зайченята. Малята, розкажіть зайченятам, що сьогодні цікавого ви дізналися під час подорожі. Повторіть із зайченятами діалог знайомство та надішліть відео. Чекатиму на ваші роботи.